Парфуми, які присвячені чорному кольору з його насиченістю та загадковістю. Бутікова колекція від Guerlain у серії L'Art Le Métier спеціально створила темну парфумерію, яка після першого нанесення зразу зустрічає нас максимально темним, задимленим, жорстким удом, який просто смолистою тягучою основою максимально поширюється на вашій шкірі, створюючи неймовірно анімалістично тваринний шкіряний відтінок, який пов'язаний з вугільним смолистим характером. Найбільший шок нас зустрічає там, де ми його ніколи б не чекали, того, що з цієї максимально жорсткої тваринної основи починає протягом 20 хвилин проявлятися максимально ніжне карамелізоване праліне, яке створює просто неймовірний вихід з темної сторони у білу, залишаючи за собою той самий вогняний димний шлейф, який максимальній стійкості та шлейфу подарує вам максимальну кількість компліментів і, як завжди, доступний в розпиві від 1 мл.